Вітаю глядачів мого каналу. Зараз ми будемо класти розклад на правий берег міста Запоріжжя. Зараз я вам покажу, який час. сімнадцять тридцять два, субота. Вітаю всіх своїх підписників, глядачів, новеньких, які заскочили. Підписуйтесь на каналчик, проходьте по назві відео в опис. Там є мій, мій телефон для приватної консультації розкладу. Можете дзвонити, писати, верніше. Так, і кому потрібна більш інформативна консультація по їх е, домівкам, районам, то ви можете там, я не знаю, чи складатися, чи, ну, це буде вже приватно. Я вже не можу, мене не вистачає на це сили, і це не треба мені, мені це не цікаво. Так що я буду робити так, як я хочу. Так, і дивіться, правий берег. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години по правому берегу, ракетні удари, дрони тощо. Яка буде ситуація для нас? Чи будемо ми то халепу мати? Будемо ми її мати, будемо ми її мати, але ми будемо з нею вирішувати це питання. А по двійки, це, скажімо так, в негативі лежить ця двійка. Буде це дуже швидко. Сподіваюся, що наші хлопці відіб'ють ці ракети, бо тут ярко просто, знаєте, як... Але двійка, звісно, портить все, що... Ну, от правий берег, ви все бачите, я вам вже багато разів казала, коли падає двійка, ще й в негативі, це така ситуація, що коли е, по-любому ці ракети будуть летіти, а зіб'ють їх чи ні, це отака історія буде. Ось така. Ну, і дрони, і снаряди, тобто тут все маючи на увазі, не тільки ракети. Ось така історія. Так, чим то закінчиться для нас на правому березі? Ну, ситуація буде більш-менш стабільна, у нас буде вибір, і, скоріш всього, що наші хлопці справляться з цими ударами. Але, звісно, оця карта показує, так, вона стабільна, але ми вже просто тримаємо це в руках. Нам не вистачає можливості, не вистачає, розумієте? По землі матеріально-фізичного нам не вистачає.
Так, ну і двійка є двійка, розумієте, що таке собі. Ще в негативному плані. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть у нас проблеми, які проблеми, яка ситуація буде з домівками, будівлями, в цілому, з усіма будівлями на правому березі на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, ну, в цьому питанні, маючи на увазі, будуть, будуть, чи будуть втрати, це покаже нам та двійка, як вона спрацює. Якщо вона спрацює, то втрати будуть, але не дуже великі. Не дуже великі. Більше буде розговорів, зміна фази йде. Так, тут будуть жертви. Будуть жертви. Не буде співпраці, на жаль. Але, бачите, туз кубків лежить нормально. Ну, цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Ну, давайте подивимося на Ленорманах. Будь ласка, карти, покажіть мені, чи будуть зруйновані будинки до цього часу, плюс двадцять чотири години по правому берегу міста Запоріжжя від ракетних ударів, дронів тощо. Так чи ні? Будинки будь-які, будь-які. Без, без різниці. Ну, ця карта показує, що так, люди. Показує, що так. Е, чи будуть загиблі люди? Чи будуть загиблі люди? Опять-таки, я повторюю, у нас двійка, тому ми будемо продивлятися. А в загальному там іде двійка мечова. А, чи будемо ми мати людські втрати на правому березі від ракетних ударів на ці двадцять чотири години? Так чи ні? Людські втрати. Будемо. Будемо. Судя по кольцу, це потужна карта. Потужна карта, то може навіть і не одну людину. На жаль. Так, давайте подивимося. Інфраструктура по правому берегу, яка буде ситуація?
Вода, електрика, газ. Збив цей звук. Е, Господи Боже ти мій, опалення, інтернет, зв'язок, транспорт общественний, транспорт цивільний. Дивіться, поки що по одній карті. Значить, а то, що касається води, і будуть якісь іти до договоренності і дії, це вже дії, по пікам ідуть. Вода, в принципі, буде, все нормально. Так, по електриці теж, вроді, у нас по правому берегу буде все добре. Давайте докладемо. Так, дійсно, буде все добре. По газу також, в принципі, гарна карта, але трошки десь щось якось буде не хватать, може, на, ну, знаєте, потужності тої, це по плітам. По опаленню тут падає башня, треба докладати. Тут ідуть зміни, люди. Ідуть е, зміни, причому вони пов'язані з таємними речами, але тут іде іменно гроші, вкладання грошей. Вкладання грошей, неясна ситуація, в принципі. Так, і, ну, налагодяться, налагодяться ці речі, але, звісно, ну, якийсь час пройде. По опаленню ситуація буде так собі, бачите. Будуть іти зміни, будуть іти зміни, вони неясні, але налагодяться. Тобто щось вони там якось все ж таки відреагує, десь вони там. А, а може, це не буде пов'язано з самим ударом, тобто тут сама ситуація описується. По інтернету буде все нормально, по зв'язку буде трошки напружена ситуація, нервова, але потім вони налагодять то все. Дивіться, по тому, по, скажіть мені, будь ласка, транспорт наш общественний, щось якось, і бачите, я тоді клала, там теж така була історія, там змії були, але теж зв'язано теж з грошами, і те, тут теж з грошами, дивіться, бубни, це по землі, це, це гроші. Це гроші, гроші, гроші. Але ж у вас там, там тролейбуси, да, оці, вони безплатні чи що там. Ну, наближається, що може вони будуть убирати оце, буде, може, навіть і плату якусь. Не знаю, якісь будуть проблеми там.
Вони вивчають цю історію. Так, по транспорту цивільному тут більш-менш нормально. Нормально все буде. Але з транспортом от, от підуть які зміни, чи пов'язані вони. Ну, у нас все пов'язано, в принципі, з війною, да? Але ось така історія. Так, давайте подивимося зараз ми з вами по правому берегу приватний сектор. Яка буде ситуація по приватному сектору в плані ракетних ударів, дронів тощо, чи будуть руйнування по правому берегу. Давайте ми подивимося. Руйнування особисто я не бачу, але ситуація буде не дуже хороша, не дуже приємна, бо по правому берегу на ваших там оцих е, теренах сидять люди, які, бачите, отакі. Тому сьогодні не буде тої історії, завтра вони когось здадуть, бо думки в них погані. І вони вже наближаються, і, бачите, і компас даже буде. Тобто будуть бити, але не, ну, якось не дуже показано, що це буде на, на ці. Тобто якось воно трошки вперед іде. Приватний сектор. Так, і дивимося будинки житлові окремо, там, де живуть жителі, від ракетних ударів, дронів, чи будуть руйнування. Ось, пожалуйста, стоїть двійка, башня. Ну, в принципі, новини непогані. Давайте я двійку подивлюся і башню теж подивлюся. Ну, що я вам можу сказати, люди? По правому берегу ситуація подвійна. Так, як вона от вам упала подвійна, так вона і є подвійна. Ото здадуть оті покидьки, так воно, ну, в цілому, бачите, падає успішна карта. Це добра карта, гарна карта. Переб'є вона оцю двійку. Дай Боже, щоб перебила. Це дуже потужна сила. Значить, наші хлопці зіб'ють оці всі шмотки, що будуть летіти оці від росіян. Як вони вже нас тогидли. Те, що це НАТО, таке, бляха-муха, сикуни. Сикуни. Не хотять вони, щоб ми побороли це все. Не хотять. Вони хотять все повернути взад. Вони хотять грошей від Росії. У нас же нема з вами брилянтів, газу, нефті. Немає у нас цього, цього всього. Два, два поляка убили, так це трагедія, бляха, ізучають. А у нас тут десятками гинуть, он Вольнянськ, сотнями гинуть, і нічого. І нормально. І не, не можна нам тих ракет давати, які будуть туди летіти і уничтожати на місці там тих росіян, тих військових, прямо там у них вдома, хай там і хоронять їх. Ось, блін, аж тошнить. Я сказала, ті ракети в Польщу прилетіли. Російські, все. І там був договорняк стопроцентний. Так, правий берег. Е- Ви подивилися, у вас подвійна ситуація, зрадників у вас там купа, дивіться на своїх сусідів, придивляйтеся, здавайте, кого вважаєте нужним, хай перевіряють тих людей, не стісняйтесь. Між прочим, німці по сьогоднішній день, взагалі в Європі це, і в Америці, і в Європі це взагалі порядок. Якщо щось не так, якщо сусід купив якусь дорогу машину, а ви знаєте, що він, в принципі, цього не може зробити, то його здають. Пишуть, що от, купив, за які гроші, перевірте його. Так і тут. Ось така історія, люди. Все по правому берегу я вам, в принципі, показала ситуацію, так що будьте готові, що у вас напряжна ситуація. Вона двойственна. Не то, що напряжна, вона двойственна. Перші карти, які впали у вас, мечові, між ними двійка. І вони клалися, ці двійки, потім на будинки руйнування, на е, чи загинуть люди. Тобто, ось отак, така історія. То будьте обережні. Зараз нам буде з вами не сладко. Зараз ми будемо з вами получати по повній програмі. Все, почуємось, па-па.